Загинув він на другий день Великодня. Вони поїхали на завдання встановити зв'язок. Їхали в машині з побратимами і на них скинули ланцет. Російський скинув вибухівку, і вони довго горіли. На День Святого Миколая нашим дітям принесли сповіщення про смерть. Така в нас і Пасха була, і кутя. Діти захотіли на Різдво, ми приїхали, привезли вже прикрашену ялинку.
Що то рідну людину там зустріти, це так.
П'ємо з ним разом каву. Дуже велика підтримка в мене є його дівчина Таня, яка так само дуже сумує за ним. Це для нас дуже велика втрата, дуже. Несемо ялиночку, квіти, цукерочку йому, все те, що він любив. І кутя в нього є.
Це дуже тяжкий період для сімей, тому що на свята всі повинні бути разом. І хочеться, щоб кожна родина, яка святкує вдома, пам'ятала, що це завдяки цим хлопцям люди ще мають можливість святкувати і зустрічати Новий рік.